Рахуємо розмитнення Volkswagen Passat 2.0 дизель 2015 року для нашого клієнта, який планує повертатись в Україну. Що бачимо на фотографіях? Автомобіль в гарному стані. Звичайно, на деяких місцях потрібно буде робити підкраси, але в Україні це коштує недорого. Головне, щоб була кінцева економія. По салону також бачимо, потрібно буде зробити хімчистку. І, звичайно, є нормальний пробіг цього автомобіля. Дивимося, що про нього пише його власник саме по пробігу. Пробіг 278 тисяч, перша реєстрація 15 рік. Витрати: автомобіль 7300 доларів, доставка своїм ходом 400 доларів, митниця 3400, разом виходить 11 тисяч 420. Яка ж вартість цих авто в Україні на сайті Авторія? На Авторія ми бачимо, що ці автомобілі стартують від 13 тисяч. Є космонавти і 17 тисяч ставлять, і більше ставлять. Тобто, коли ви самостійно купуєте автомобіль, самостійно його приганяєте, економія мінімум 2 тисячі доларів. Українці, купуйте авто, а в плані доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо.